Такий серйозний, спокійний, впевнений. В мого брата навіть позивний «Спокій».
Каже, такий він і на фотографії, яку хмельничанка Марія хоче розмістити на Алеї надії. Над її створенням наразі працюють у Хмельницькому. Уже є понад сотня заявок від рідних зниклих безвісти і військовополонених, розповіла учасниця ініціативної групи волонтерка Наталія Кошай.
Ми розробили онлайн-анкету, де можна зареєструвати свої дані, зареєструвати дані свого захисника чи захисниці і онлайн це все зробити. Ця анкета є у ветеранському просторі Хмельницької міської ради.
Ідея зробити таку алею належить рідним військових, які зникли чи в полоні, розповіла Марія. Її брат зник безвісти на Донеччині двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Для мене Алея надії – це місце такого нагадування, це місце е, віри, надії е, для всього суспільства, що наші рідні не зникли безвісти, що вони не повинні бути забуті в тиші цієї війни. Е, вони пішли захищати не лише свої сім'ї, вони пішли захищати весь український народ.
Остаточний формат Алеї надії, зі слів волонтерки Наталії Кошай, ще не затверджений.
Єдине, на чому зупинилися усі родини, це те, що дійсно формат не має бути схожим на куби пам'яті, щоб не асоціювати з загиблими. І це не мають бути великі алеї, а одна інсталяція в одному місці.
Бажано, додає, в середмісті. Один із варіантів розміщення – Майдан Незалежності. Над створенням алеї, розповіла заступниця директора ветеранського простору Хмельницької міської ради Анастасія Ярова, працює команда фахівців.
Сам же скульптор вже розробив параметри, формати, об'єм, матеріал, з якого можна було би виготовити цю конструкцію. Наразі також спілкуємося з іншим управлінням департаментом, аби там було підключення до електроенергії, було освітлення, щоб це все в комплексі можна було втілити найближчим часом.
Подібні алеї, каже, є в різних українських містах. Хмельницький хочуть надати унікальності.
Було запропоновано ідею, коли захисник повертається, наприклад, з полону і знімає свій портрет з цієї інсталяції, звідти пробивається ніби як промінчик світла, що дає надію для інших родин.
Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.